Накидую для регланної лінії маркер, дві петельки для регланної лінії. Бачите, як чітко видні петлі, вони рівненькі. Між іншим, такий, повторюсь, такий повністю обв'язка горловини і саме такий варіант реглану буде в посиланні під цим відео і вже є на каналі. Дві петельки для регланної лінії. Накидую ось між петельками, тобто це накид розширення регланної лінії. Накидую дві разом, між петлями, дві разом, між петлями, дві разом. Це чудо, дві петлі, а абсолютно різні речі. Між петлями дві разом. Так по всьому колу постійно пров'язую, нічого не змінюючи. Підходжу до другої регланної лінії. Все абсолютно.